У маленькому тихому американському містечку стається загадкова і моторошна подія, яка перевертає життя всіх його мешканців. 17 школярів з одного класу зникають посеред ночі. Рівно о 2:17 вони мовчки залишають власні домівки, виходять у темряву і, ніби підкорюючись якійсь силі, біжать у характерній для головного героя аніме Наруто позі. Батьки прокидаються від дивного шуму, але дітей уже немає. Поліція починає масштабні пошуки, прочісують ліси, перевіряють будинки, опитують сусідів, але жодних слідів, жодної зачіпки, мов розчинилися у повітрі. Підозри поступово падають на класну керівницю, найочевиднішу фігуру в цій історії. Мовляв, якщо зник увесь клас, то хто ще, крім вчительки, міг би вплинути на дітей? Вона все заперечує, але напруга у місті зростає. Жінка відчуває, що стає мішенню громадського осуду і, намагаючись втекти від настирливих поглядів та шепоту за спиною, щоночі купує горілку у місцевому магазинчику. Звичайне життя маленького американського містечка перетворюється на гнітучу атмосферу підозр і страху. Цей моторошний сюжет ліг в основу нового фільму Зака Крегера, режисера, який прославився після успіху його попередньої роботи під назвою «Варвар». Той фільм був зібраний дещо хаотично, але вражав винахідливістю та оригінальними сюжетними ходами. Саме після «Варвара» ім'я Крегера з'явилося у списках усіх провідних голлівудських студій. Його хотіли бачити як у А24, відомій артхаусними хітами,
Fortnight.
так і у Blumhouse, королів сучасних фільмів жахів. У боротьбі перемогла студія New Line Cinema, яка заплатила режисеру вісімзначний гонорар за сценарій та постановку нової картини. І хоча це виглядало як ризикований аванс, уже перший прокатний уікенд «Зброї» показав приголомшливий результат – понад 70 мільйонів доларів світових зборів і майже одностайне захоплення критиків. Сьогодні вже можна впевнено говорити, що фільм ще не раз згадають у списках кращих релізів року. Але чому «Зброя» стала успіхом? По-перше, виняткова рекламна кампанія. New Line створила навколо картини атмосферу таємничості, перетворивши її в очах глядачів не просто на черговий фільм жахів, а на міську легенду. Усе це працювало на створення міфу. Така стратегія чудово показала себе ще з часів «Відьми з Блер» і досі лишається ефективною, особливо в жанрі хорору. По-друге, якість самої стрічки. На відміну від «Варвара», який складався з кількох, іноді слабо пов'язаних між собою історій, «Зброя» має чітко продуману структуру. Крегер вибудував сюжет за принципом так званого гіпертекстового кіно, коли фільм поділений на окремі новели.
кожна з яких присвячена новому герою, але всі вони зливаються в єдину лінію. Ми починаємо з історії тієї самої класної керівниці, проте це лише перші 20 хвилин фільму. Далі події показані очима батька одного зі зниклих дітей, напівбездомного наркомана, місцевого вусатого поліцейського та кількох інших мешканців містечка. З кожною новою главою зростає напруга, розкриваються нові деталі, але відповіді на головні питання відкладаються до фіналу. Цікаво, що Крегер чергує швидкі напружені сцени з тихими повільними моментами, майстерно керуючи ритмом. Іноді здається, що перед нами заплутана авторська драма, але насправді сюжет простий і лінійний, просто розказаний з винятковою майстерністю. Режисер Zach Cregger – нетиповий представник жанру жахів. Його перша режисерська робота була легкою секс-комедією, яка провалилася в прокаті, але дала Крегеру досвід роботи з темпом, несподіваними жартами та грою на контрастах. Цей досвід він згодом переніс у «Варвара» – фільм жахів, який вміло балансує між гумором і страхом. Ідея зброї з'явилася після особистої трагедії – загибелі його друга та колеги Тревора Мура, з яким вони працювали над комедійними проектами. Розмірковуючи над абсурдністю випадкової смерті, Крегер придумав історію про групу дітей, які без пояснень зникають у нічній темряві. До цієї ідеї він додав кілька яскравих образів, вибудував концепцію з шести взаємопов'язаних сюжетних ліній і отримав зелене світло від New Line Cinema. Тепер до будови самої стрічки. Кіно поділено на 6 частин, кожна з яких показує події з точки зору окремого персонажа – вчительки, її колишнього хлопця-поліцейського, батька зниклого хлопчика, бродяги-наркомана та директора школи, і зрештою Алекса, єдиного, хто залишився з класу живим і не зник тієї ночі. Кожна історія має власний тон, від меланхолійної драми до напруженого трилеру і навіть брутального боді-хорору. Всі вони поступово з'єднуються у фіналі, який дає глядачеві відповіді, але не позбавляє простору для інтерпретацій. Успіх зброї показує, що глядачі втомилися від нескінченних сиквелів і ремейків. Стрічка демонструє попит на оригінальні історії, які не спираються на популярну франшизу чи величезний бюджет, а тримаються на сильній ідеї та талановитій постановці. Дякую за перегляд, почуємось зовсім скоро.